Що в кого цвіте, це зараз перше питання у всіх. Я не дуже любитель цих ніжностей, я люблю таке вічно зелене. І в мене цвіте пахісандра. Ну, як цвіте, вона ще в бутонах. Це таким буде килимком в мене під туйками. Гарна рослинка. Росте в тіні, в півтіні, але в мене поки і на сонці. Не потребує ні догляду ніякого, зовсім нічого. Взяв і посадив. Я купила такий ось кущик десь і розсадила його на раз, два за сезон. Три, чотири, п'ять і шість. Це вже відцвів.